За роки незалежності України тисячі її найкращих громадян отримали різні державні відзнаки, звання, ордени, медалі. Відзначали такими нагородами іноземців. Це також передбачено законодавством, зокрема щодо ордену Ярослава Мудрого, ордену Свободи та ордену За заслуги. Ні для кого не секрет, що система надання державних нагород закрита і навіть політизована. Її регулюють Конституція, спеціальний закон, а також укази президента. Фактично, очільник держави може діяти на власний розсуд. Таких прикладів є багато. Крім того, нагороду можуть вручати людині, яка з часом діаметрально змінює свою поведінку та погляди і може фактично не відповідати принципам отримання певного ордену. Однак процедуру позбавлення нагороди визначено лише щодо ордену за заслуги, у разі засудження нагородженого за тяжкий злочин. Натомість чинний указ президента передбачає, що ніхто не має права позбавити кавалера ордену князя Ярослава Мудрого його нагороди, а у випадку з орденом Свободи про це взагалі не йдеться. У цьому відео ми розповімо, хто з іноземних політиків має українські державні нагороди та ордени, та чому їх потрібно позбавити цих нагород. Звісно, вихід із ситуації можна знайти завжди. Найпростіше – внести зміни в укази президента та закон про державні нагороди України, або скасувати укази через суд. Тут можна згадати резонансний випадок, пов'язаний із наданням звання Героя України Степану Бандері у 2010 році та Роману Шухевичу у 2007 році. Укази президента Віктора Ющенка, попри суспільний резонанс, у 2010-2011 роках скасував Донецький окружний адміністративний суд. Ми не будемо аналізувати юридичне обґрунтування цих рішень чи питання громадянства Шухевича та Бандери, а лише зазначимо, як сказано в законі, ніхто не має права позбавити нагородженого відзнакою Героя України його нагороди. Можливо, ці питання не потрібно було би порушувати під час повномасштабного російського вторгнення, але з часу анексії Криму чимало іноземних орденоносців стали відвертими ворогами України. Після 24 лютого такий стан справ точно потрібно виправляти. І якщо Муаммар Каддафі, Фідель Кастро чи Іслам Карімов уже ніколи не дізнаються, що Україна позбавила їх орденів, то інших іноземних політиків, які просувають чи просували антиукраїнську риторику, точно потрібно карати. А деякі особи, про яких ми будемо говорити й далі, взагалі перебувають в Україні під санкціями. Нурсултан Назарбаєв. Цей диктатор мав владу в Казахстані майже 29 років. Свою першу українську нагороду він отримав від Леоніда Кучми у жовтні 97-го року за видатний особистий внесок у розвиток дружби і співробітництва між Україною та Республікою Казахстан. Його удостоїли ордену князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Свою наступну відзнаку – Орден Свободи – Назарбаєв отримав у липні 2010 року від Віктора Януковича. Тоді казахський президент якраз святкував 70-річчя. Найцікавіше, що Орден Свободи – найвища відзнака в Україні, яку можуть отримувати іноземці. Таких осіб нагороджують, зокрема, за видатні та особливі заслуги в утвердженні суверенітету та незалежності України.
розвитку демократії, відстоюванні прав і свобод людини тощо. Чи дотримувався цих принципів Нурсултан Назарбаєв? Хоч Казахстан і не визнав анексію Криму Росією, відбулося це не з поваги до України. За словами ж самого Назарбаєва, ми не визнали Крим російським тому, що тоді б треба було визнати Південну Осетію, Абхазію, Косово. Косово теж просить нас, щоб ми визнали, але й українську сторону не підтримали. Екс-президент Казахстану називає Революцію Гідності переворотом. Крім того, він вважає, що корінь усіх проблем і бід України – відсутність стабільності та загальнонаціональної злагоди. Також у червні 22-го року Назарбаєв мав зустріч в Москві з Владимиром Путіним, під час якої обоє побажали один одному міцного здоров'я і благополуччя. Наступний у нашому списку Серж Саргсян. Одну з найвищих нагород України, орден Ярослава Мудрого, екс-президент Вірменії отримав від Віктора Януковича під час офіційного візиту в Україну у 2011 році. У відповідь Януковича удостоїли вірменської державної нагороди ордену святого Месропа Маштоца. Цікаво, що Серж Саргсян був одним із перших лідерів, які підтримали незаконну анексію Криму у 2014 році. За кілька днів після псевдореферендуму на українському півострові він відзначив, що такі дії є черговим прикладом реалізації права народів на самовизначення шляхом вільного волевиявлення. Далі йде Башар аль-Асад. Сирійського диктатора нагородили орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня за каденції Леоніда Кучми у квітні 2002 року. Мотивація лаконічна – за визначний особистий внесок у розвиток українсько-сирійських відносин. Минуло трохи більше десятиліття, й Аль-Асад став відвертим ворогом України та всього вільного світу. Так, у квітні 2018 року диктатор приймав у Сирії призначеного Кремлем очільника Криму Сергія Аксьонова. Ще раніше Башар Асад розповідав, що його діти відпочивали в окупованому Криму. Як зазначив диктатор, мої діти минулого року були в Артеку. Після цієї поїздки вони краще стали розуміти Росію. У червні 2022 року Сирія повідомила, що офіційно визнала незалежність так званих ДНР та ЛНР. А у березні 23-го року, після переговорів з Путіним у Кремлі, Аль-Асад заявив, що визнає захоплення Росії території України історично російськими. Крім того, Сирія за диктатури Асада регулярно голосує в ООН проти резолюції на користь України. Найцікавіше, що проти Асада в Україні застосовані персональні санкції, але орден Ярослава Мудрого у нього досі є. Четвертий у нашому списку Луїс Інасіо Лула да Сільва. Президент Бразилії Луїс да Сільва нагороджений аж двома українськими нагородами – орденом Ярослава Мудрого першого ступеня у 2003 році та орденом Свободи у 2009 році. Обидві нагороди він отримав за розвиток українсько-бразильських відносин. Зазначимо, що другу відзнаку да Сільві вручив Віктор Ющенко, який своєю чергою отримав від президента Бразилії орден Південного Хреста.
З часу отримання відзнак України да Сільва встиг побути екс-президентом, пройти через корупційний скандал та знову повернутися на посаду 1 січня 2023 року. Відтоді президент Бразилії вже встиг зробити низку заяв проти України. Наприклад, одразу наприкінці січня він запропонував створити групу країн, які є достатньо сильними і поважними, щоб сісти за стіл переговорів з обома сторонами конфлікту. Цю ініціативу, зокрема, розкритикував Білий дім. Згодом 6 квітня 2023 року да Сілва фактично запропонував Україні поступитися Кримом на користь Росії, щоб покласти край конфлікту. До того ж, 15 квітня під час візиту до Пекіна Сільва казав, що США мають припинити заохочувати війну і почати говорити про мир. А 22 квітня під час поїздки до Португалії він зазначив, що його мета полягає в тому, щоб побудувати спосіб залучити їх обох, тобто Росію та Україну, до столу переговорів. Наступний Володимир Воронін. Екс-президент Молдови, комуніст Володимир Воронін теж може похизуватися орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня за визначний особистий внесок у розвиток українсько-молдавських відносин. Його 24 травня 2006 року нагородив Віктор Ющенко. Наступного дня молдовський президент відзначав 65-річчя. В одному з інтерв'ю у 2016 році Воронін зазначав, що Крим був відірваний від Росії довгі роки. Всі ж знають, яким чином Крим був переданий Україні, коли, ким і в якій ситуації. Просто поновили законність цього. Перед повномасштабним вторгненням Росії Воронін говорив, що мета істерії навколо України – заманити її до НАТО. А після 24 лютого він не засудив агресію Кремля та казав, варто бути чесними, що НАТО і США воюють проти Росії. Ось іще одна людина з необмеженою владою у нашому списку – Емомалі Рахмон. Диктатор Емомалі Рахмон, президент Таджикистану з 1994 року, створив довкола себе справжній культ особистості. Свою першу українську нагороду, орден князя Ярослава Мудрого, він отримав від Віктора Ющенка у 2008 році. Згодом український президент був удостоєний ордену Ісмаїлі Сомоні першого ступеня. 3 роками пізніше Віктор Янукович нагородив таджикського диктатора орденом за заслуги. Обидві нагороди вручені за розвиток відносин України та Таджикистану. У 2021 році Емомалі Рахмон став єдиним лідером, що приїхав до Москви на військовий парад на честь Дня перемоги. Під час заходу Путін розповідав про збіговиська недобитих карателів і їхніх послідовників. А у кінці червня 2022 року Емомалі Рахмон приймав Володимира Путіна у столиці Таджикистану Душанбе. Тоді сторони обговорювали, з-поміж іншого, військову співпрацю. Восени 22 року Рахмон вітав Путіна з днем народження і заявляв: «Ми дорожимо досягнутим рівнем відносин стратегічного партнерства з близькою нам Росією». А 9 травня 23 року він знову приїхав до Москви на військовий парад на честь Дня перемоги. Ну і врешті в ООН Таджикистан регулярно не підтримує проукраїнських резолюцій.
Далі у нашому списку Рауль Кастро Рус. Молодший брат Фіделя Кастро та екс-голова Держради Куби у 2010 році отримав ордена князя Ярослава Мудрого першого ступеня від Віктора Януковича. Наступного року українського екс-президента втікача під час візиту на Кубу нагородили орденом Хосе Марті. У липні 2014 року, коли Путін відвідував Кубу, Кастро заявляв, що на міжнародній арені ми згодні з поточною політикою сили та політичного розуму, яку проводить Радянський Союз. Я маю на увазі Росію. На початку березня 2023 року Рауль Кастро брав участь у зустрічі з секретарем Ради безпеки Росії Ніколаєм Патрушевим. Тоді наступник Кастро Мігель Діас Канель заявляв, що Куба підтримує позицію Москви в тому, що конфлікт в Україні був навмисно спровокований Заходом і НАТО, і розуміє, що Росія була змушена почати спецоперацію. Нагадуємо, що Куба також регулярно не підтримує проукраїнських резолюцій в ООН. І останній в нашому списку так званий патріарх Кирил. Владимира Гундяєва, а це справжнє ім'я патріарха Кирила, орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня нагородив, ну, звичайно, що Віктор Янукович, за видатну церковну діяльність, спрямовану на піднесення авторитету православ'я у світі та з нагоди святкування в Україні 1025-річчя хрещення Київської Русі. Ще у 2009 році Кирил лобіював перейменування частини вулиці Івана Мазепи на Лаврську. Взагалі він не визнає самобутність українського народу, не схвалює санкції проти Росії та вважає, що в війні проти України винне НАТО. В одному з листів глава РПЦ зазначав, що країни блоку НАТО не шкодували ні сил, ні коштів, накачуючи Україну зброєю і військовими інструкторами. Але найстрашніше не зброя, а спроба перевиховання, ментальної переробки українців і росіян, які живуть там, на ворогів Росії. Крім того, патріарх Кирил вважає, що Росія воює проти України за майбутнє Росії. Ще у березні 22-го року він благословив командувача Росгвардії Кирила Золотова і подарував йому Августівську ікону Божої Матері. У відповідь той запевнив, що війська Національної гвардії разом зі Збройними силами РФ виконують всі поставлені завдання під час цієї військової контроперації. Ну, звичайна зустріч людини, яка сповідається священнику. Ну, типове отримання благословення від священника на Росії. Також Кирил підтримував іншу російську війну у Сирії. Це не дивно, адже він вважає, що важливо ставити в приклад школярам тих, хто сьогодні бере участь у бойових діях із захисту країни. До речі, Владимир Гундяєв перебуває під санкціями в Україні. На жаль, вручення державних нагород іноземцям – питання складне і політизоване. Навіть із нечисленних прикладів вище помітно, що часто їх вручають як жест у відповідь або до дня народження певного політика. Звісно, Україна не єдина країна, яка стоїть перед подібним викликом. Наприклад, Еммануель Макрон заявляв, що розглядає можливість позбавити Владимира Путіна ордена Почесного легіону, який вручив російському диктатору у 2006 році тодішній очільник Франції Жак Ширак.
Утім, поки що цього не відбулося, тож, можливо, Україна продемонструє лідерство та позбавить державних нагород іноземців, які не поважають її державність та незалежність. І, на жаль, список цих людей не обмежується тими, про кого ми розповідали щойно. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Ми сподіваємось, ви дізнались нову для себе інформацію та закликаємо підтримати наш канал підпискою, коментарями під цим відео та пальцем догори. Побачимось!